Просвіти нас, що з вірою тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не даручай мене, сама заступи і помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь.
Так, сьогодні десятки криворіжців прощаються з Романом Повалієм, що служив у лавах військової частини номер 3011 Національної гвардії України. Нацгвардієць на псевдо Ромео ще до повномасштабної військової агресії Росії проходив строкову службу, де і познайомився з Олександром. Сьогодні чоловік прийшов попрощатися зі своїм товаришем-побратимом. Каже, Роман назавжди закарбувався у його пам'яті щирим та відвертим.
Дуже любив свою сім'ю. Багато було друзів у нього. Він був дуже <coughs> життєво радісний. Життєво радісна людина. Він радів життю і все, що не, ну, все, що від людини, багато у нього якістей було. Ну, я не можу це сказати одним словом, це була людина просто з великої букви.
Після початку АТО ще у 2014-му Роман тривалий час боронив незалежність України на Сході і коли навала росіян пішла у повномасштабний наступ, не став осторонь, а продовжив виривати українську землю з лап окупантів. Так, під час наступу Збройних сил України на Херсонському напрямку Роман отримав важке поранення внаслідок прильоту ворожого артилерійського снаряду. Сталося це під час звільнення села Дудчани. Попри поранення, у чоловіка до останнього подиху залишався незламний дух.
Їхні душі зараз воюють проти зла там на небі, а тут вони воювали і виступали проти зла тут, наше на землі, нашій Богом даній рідній землі. Як ви казали, дуже важливий момент, що він і будучи пораненим, казав, що вилікуюсь і піду знову захищати те, що він вмів, те, що він знав і те, що він любив. І любив дуже вас.
Своє лікування герой проходив в Австрії, де за його життя боролися найкращі лікарі. Але 3 квітня серце воїна зупинилося. Тепер Роману назавжди 42. У чоловіка залишилися батьки, старший брат, дружина та троє дітей. Урну з прахом захисника передали землі, дотримуючись усіх військових почестей. Вічна пам'ять криворіжцю Роману Повалію і усім полеглим воїнам, які ціною власного життя дають нам віру у перемогу над рашистською ордою. Антон Чекаль, Борис Торохтій, Перший міський.